І так, сьогодні поговоримо про одну із найболючіших соціальних тем нашого часу: про те, як війна впливає на родини, на шлюб, на кохання і на життя тисячі українців, які руйнуються. Руйнуються сім'ї, які ще вчора здавалися міцними. І чому статистика розлучень зростає шаленими темпами. За офіційними аналітичними даними, в 2024 році в Україні було зареєстровано понад 150 тисяч шлюбів. Але кількість розлучень майже зрівнялася з цією цифрою, тобто сягнула майже 140 тисяч. Фактично одне розлучення на один шлюб, що є безпрецедентним показником. В 2025 році тенденція не змінилася. Лише за перші місяці року десятки тисяч пар офіційно розірвали стосунки. І це не просто суха статистика, це зламані долі, діти без повноцінної сім'ї, люди, які втратили не лише дім, а й повноцінну емоційну підтримку та опору. Війна руйнує сім'ї не лише вибухами, а постійним стресом, страхом за життя, фінансовою нестабільністю, невизначеністю у майбутньому та вимушеними розлуками. Коли чоловіки залишаються в Україні або йдуть на фронт, а жінки з дітьми виїжджають за кордон і роками живуть одне від одного окремим життям, поступово віддаляючись один від одного. У таких умовах почуття вигорають, довіра зникає, а самотність штовхає людей до пошуку нових емоцій і нових стосунків. І саме тут з'являється ще одна складна і незручна тема пошуку щастя з іноземцями. Для багатьох українок за кордоном нове знайомство стають не лише романтикою, а й способом виживання, способом знайти стабільність, підтримку, захист і нормальне життя в чужій країні, де ти без родини, без житла та без стабільного доходу і часто без знання мови. Частина таких історій справді закінчується шлюбами і новими сім'ями, але значна частина – це тимчасові, нерівні або токсичні відносини, де жінка перебуває у залежному становищі. Окремо варто говорити про темний бік цієї міграції – це сексуальна експлуатація та проституція. Адже війна створила ідеальні умови для зловживань: вразливі жінки, відсутність соціальних зв'язків, фінансова скрута і психологічна травма. У різних країнах Європи правоохоронні органи неодноразово фіксували випадки, коли українок заманювали обіцянками роботи чи житла, а потім втягували їх в проституцію або примусову секс-індустрію. І хоча це не є масовим явищем для всіх, сам факт існування таких схем говорить про серйозну соціальну проблему. При цьому важливо розуміти, що більшість українок в Європі працюють легально, навчаються, виховують дітей, волонтерять, намагаються побудувати нормальне життя. Але саме війна зробила частину з них легкою мішенню для експлуатації, а також породила хвилю стереотипів і приниження, які активно використовуються у пропаганді.
У підсумку ми бачимо, що війна вдарила по самому фундаменту суспільства, по сім'ї, по довірі між людьми, про уявлення в стабільне майбутнє, і навіть якщо бойові дії колись закінчаться, наслідки цього соціального розлому ще довго будуть увідчуватися у вигляді самотніх розбитих людей, сімейними травмами, травмованих дітей і покоління, яке виросло в умовах постійного страху і втрат. Якось так, подумайте про це.